Минулого тижня в дошкільних навчальних закладах району пройшло традиційне свято осені. Приурочене воно було ще й до професійного свята Дня дошкільника, яке відзначили в Україні 3 листопада. У дитсадку села Вузлового та міському третьому дитсадку наші відеооператори відзняли фрагменти свята осені.
У молодшу вікову групу «Веселка» виховательок Катерини Іско та Оксани Лящук свято осені прибуло з пісеньками і пританцьовками малюків під акомпанемент їх музичного керівника Ігоря Мечержака. Діти, хоча найменшенькі, та віршики декламували вправно і в ігри забавлялись спритно. Вихователька «Осінь» щедро обдарувала їх із свого кошика смачними яблучками, а присутній на святі вузлівський сільський голова Анатолій Близнюк щирими побажаннями.
І успіхів вихователям в праці, а батькам виховання таких гарних маленьких дітей. Щастя вам, здоров'я, багато років життя.
Свято до нас прийшла осінь пройшло і в середній віковій групі виховательок Іванни Весп'янської та Марії Никон. Роль осені на святі зіграла дзвінкоголоса Діанка Папірник.
Яблучка рум'яні, солодкий мед.
Своїх маленьких друзів Діанка Осінь обдарувала солодким пирогом, а вихователі – забавними танцями. А от вихованці старшої групи, вихователів Ірини Кернів та Лариси Марків, розіграли справжнісіньку виставу «Курчат рахують восени».
Ко-ко-ко, ко-ко-ко, та кут-куда, стільки справ, стільки справ, не встигаю аж ніяк. Золото брала дерева й кущі, подарувала нам осінь дощі. Я лисичка, я сестричка, на село Василіва, я госятка
Свято також пройшло у всіх групах третього дитсадка міста Радехова. У групі раннього віку, де побував наш оператор, була своя добра, щедра і весела золота осінь, вихователь-методист Наталія Іванова та її дзвінкоголосі вихованці.
Вітер взяв сапілку в руки, ту-ту-ту, та зі мною затанцює осаду.
Раз, два, три, до лісу пішли.
Разом із своїми колегами, вихователькою Марією Гарамус та акомпаніатором Ярославом Боруцьким, Наталія Іванова була щедра на солодкі яблука та веселі осінні дитячі ігри.
Так. Що беремо? Бери собі щось. Бери. Так, бери собі щось, бери. А горішки? Не хотіла яблучко? То того.